На жаль, на цю сесію зараз поставили закони, на цей сесійний тиждень поставили закони, які є глибоко корумпованими і лобістськими. Немає законопроєктів про наведення ладу з тарифами, немає законопроєктів про підтримку людей, немає законопроєктів, які би давали людям хоча б надію на те, що їм стане жити трошки легше. Немає законопроєктів, які зупиняють інфляцію в країні, яка сьогодні практично стосується кожного українця. Але що поставили зараз на цей сесійний тиждень і конкретно на сьогоднішній день? Перше, це законопроект, який дозволяє відмити корупційні статки, які накопичені в тому числі частиною політиків. Можна буде тепер переписати безперешкодно на родичів, на знайомих своє майно, і за це корупціонерам нічого не буде. По-друге, поставили цілий пакет законів про тіньову приватизацію сільськогосподарської землі. І за цим стоїть аграрна мафія, яка працює сьогодні в Верховній Раді, в тому числі. Ну, крім того, ви знаєте, що одним з найпотужніших землевласників України є президент країни і його родина. І саме тому для них приймаються ці закони про тіньову приватизацію сільськогосподарської землі. Там три закони на цю тему сьогодні в порядку денний внесено. І останнє – це приватизація стратегічних об'єктів України. Це теж сьогодні стоїть в порядку денному. Саме тому Верховна Рада, уряд, президент не працюють сьогодні на відродження країни, не працюють на підтримку людей. А, на жаль, вони продовжують проштовхувати свої лобістські законопроекти. Безумовно, треба все докорінно міняти. Достатньо законопроєктів внесено до Верховної Ради, в тому числі і нашою командою, які можуть впорядкувати ситуацію в державі, які можуть повернути стабільність і повернути економічний розвиток. Але, на жаль, це не цікавить сьогодні вище керівництво держави.